Боже, будь милостивий до нас і благослови нас, освіти нас світлом обличчя свого, щоб на землі пізнали дорогу Твою, а між усіма народами спасіння Твоє. Нехай славлять Тебе всі народи, нехай славлять Тебе всі племена. Нехай радіють і веселяться народи, бо Ти судиш землю справедливо, і народи керуєш правдиво. Нехай славлять Тебе всі народи, нехай славлять Тебе всі племена. Земля дала врожай свій, благословляє нас Бог, Бог наш, благословляє нас Бог, і нехай бояться Його всі кінці землі. Є моменти, коли серце зупиняється не від страху, а від усвідомлення величі, коли розум починає бачити те, що раніше проходило повз, коли прості речі стають знаком присутності сили, що перевищує людські можливості. Псалом 66 піднімає цю завісу і запрошує побачити, наскільки реальним є благословення неба. Цей псалом говорить про світло Божого обличчя, яке здатне змінити не тільки людину, а й усе навколо. Коли серце торкається цього світла, тоді і шлях стає видимим, і життя осмисленим. Людина починає помічати, що кожен день несе дари, які раніше здавалися випадковістю. Насправді вони – частина великого плану. У псалмі звучить прохання про милість. Але це не прохання з відчаю, а з довірливої впевненості того, хто знає – Бог чує. Милість – це не просто добро, а сила, яка здатна підвести після падінь і зробити міцнішим там, де раніше була слабкість. Божа милість дає людині те, чого вона сама не може створити. Псалом говорить про народи, що славлять Творця. Це нагадування, що благословення не належить лише одному серцю і не обмежується однією родиною. Воно ширше за кордони, мови чи культуру. Де є вдячність, там є місце для дива. Де є смирення, там є місце для правди. Де є радість, там є простір для оновлення. Радість народів, про яку згадує псалом, виходить не зі швидкоплинних емоцій. Вона народжується з упевненості, що Бог керує світом у справедливості. Це не означає відсутність труднощів. Це означає, що посеред них існує той, хто бачить усе і вміє обернути найважчі події на добро для тих, хто йому довіряє. Коли псалом згадує врожай землі, він говорить не лише про пшеницю чи виноград, це образ плодів, які приносить життя людини. Там, де рука Божа торкнулася серця, з'являється врожай миру, терпіння, милосердя, мудрості. Людина починає віддавати тепло, як земля віддає добрий урожай. І цей урожай стає благословенням для інших. Благословення, про яке говорить псалом, не є випадковим. Воно приходить до тих, хто впускає Боже світло у свої думки, приймає Його волю у свої рішення і дозволяє йому вести шляхами, які не завжди зрозумілі, але завжди правильні. Бог благословляє щедро. І це благословення нагадує, що ніхто не залишається сам.
У кінці псалму звучить твердження: «Благословляє нас Бог» – це не побажання і не мрія, це факт. Благословення приходить у вигляді миру, який перевищує людське розуміння, сили, яка приходить тоді, коли людина відчуває виснаження, можливостей, які з'являються там, де здавалося, що всі двері закриті. Справжня хвала Богові народжується не зі страху, а з вдячності. Людина, яка бачить його чудеса навіть у дрібницях, стає здатною підняти голову вище і йти впевненіше. Вона знає, що світло Божого обличчя не згасає. Воно веде, надихає і дає сили продовжувати шлях. Псалом 66 нагадує: там, де є хвала, там народжується нове життя. Там, де є вдячність, приходить мир. Там, де є довіра, починаються чудеса. І ці чудеса не обмежуються великими подіями. Вони з'являються в тиші ранку, у посмішці дитини, у несподіваному рішенні серця пробачити, у здатності почати знову. Хвала Творцеві – це не просто слова, це внутрішнє положення серця, це вміння побачити присутність неба в кожному дні. Коли людина живе в такому світлі, її життя перетворюється на шлях, що приносить добро іншим і піднімає власну душу до висот, на які вона раніше не наважувалася поглянути. Псалом закликає благословляти Бога так само часто, як серце б'ється. І кожен удар цього серця може нагадувати: Творець поруч. Він веде. Він наповнює, він творить чудеса. І ці чудеса починаються з того моменту, коли людина відкриває очі і говорить не вголос, а в душі: «Я бачу твоє світло». Цей псалом залишає просте, але глибоке нагадування. Божі чудеса не перестають, вони продовжуються щодня. І хвала Творцеві відкриває двері, крізь які вони входять у життя.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.